Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про турнір, який я вже довгий час шилю. Як ми можемо замітити, жорстких китів на сьогоднішній день немає. А це означає, що в нас є шанс забрати 500, 200 або 100 токенів ARB. Один токен ARB практично дорівнює 1 долару. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу наголошую, для людей, які готові поборотися за топ-10, я 60% комісійних повертаю вам. Щоб прийняти участь в цьому турнірі та й взагалі користуватися біржею BingX, верифікації не потрібно. Бонусна ссылка на реєстрацію з скидками на комісію 25% та зі всіма бонусами є під цим відеороликом. Давайте розглянемо цей турнір, а саме кейс, чи взагалі ризик з прибутком сумісні. Топ-10 ми розглядати не будемо, бо ці місця плюс-мінус заберуть заможні дядьки, або в кого є мінімум, депозит 500 тисяч доларів, тому що крутити з 100-200 доларів в топ-10 попасти буде практично нереально. Для всіх логічно, що під кінець цього спотового турніру залетять заможні дядьки, як я вже говорив, та заберуть призові місця. Ну давайте візьмемо турнір ф'ючерсний на 120 тисяч доларів. Якщо ми пустимося донизу, то з китів я тільки можу виділити перше, друге та третє місце. Якщо ми беремо об'єм з 5-12 тисяч, це не є кит, це є, можна так сказати, проста людина. Чому саме проста людина? Тому що я й сам не торгую на ф'ючерсах, сам не варюся в трейдингу, але зміг зробити за цей період часу, поки йде турнір, 1 мільйон обсягу. І звісно, цей об'єм я робив не з тисячу, не з 2, не з 5 та не з 10 тисяч доларів, а всього лише з 450 доларів. Тому мені мало віриться, що кити з депозитом плюс-мінус там 50, 100, 200 тисяч доларів залетять на цей спотовий турнір та будуть запарюватися над 1-10 ефірів. Ну навіть якщо залетять ще декілька китів і нас посунуть там, припустимо, ми були там на 20-му місці, будемо на 30-му, на 40-му місці, нічого страшного. Навіть якщо ми залишимося в 40-му, 50-му місці, ми все рівно отримаємо 500 доларів. Звісно, що будуть розходи, але чистий профіт може скласти 300-400 доларів. А по винагородах тут дійсно сказка. Як ми можемо замітити, на топ-1, топ-2, на топ-3 уваги не звертаємо. Будемо звертати увагу саме від 25 до 200 місця. Від 21 до 50 місця, як ми можемо замітити, дають 500 ARB, плюс-мінус 500 доларів. З 51 по 100 місце дають 200 доларів. І звісно, що якщо ми не попадаємо ні в топ-50, ні в топ-100, Я думаю, що ми зможемо залишитися в топ-200. За це ми отримуємо 100 ARB, тобто 100 доларів. Навіть з моїм смішним об'ємом, який в мене зараз є на сьогоднішній день, а це 38 тисяч доларів, я зараз посідаю в рейтингу 32 місце. Це означає, що великого попиту на цей спотовий турнір немає. А якщо немає великого попиту, то не буде великих об'ємів і забрати 500-100 доларів буде неважко. BingX – це не Bybit, про який кожен інфлюенсер вже кричить. Про BingX та користуються цією біржею дійсно небагато користувачів, тому впевнено можу сказати, що ризик з прибутком дійсно сумісні. Та найголовніше, це не є ф'ючерсний турнір, де тебе можуть побрити за першу угоду, та ти можеш залишитися з нульом. Це є спотовий турнір, де ризиків майже немає. Тобто, які з цього всього є ризики, якщо ти торгуєш на споті, ти можеш купити дорожче, припустимо, біткоін або той самий ефір, лайткоін, лінк, а продати його танше. Тобто ти просто втратиш на курсі, купиш дорожче, а продасть танше. Одним словом, ліквідації в цьому спотовому турнірі немає. Додатково з командою запустили розіграш мерчів, тобто все, що по умовах, це просто потрібно зробити торговий об'єм мінімум 15 тисяч доларів. Можна робити як і на ф'ючерсах, так само ж і на споті. Тобто, якщо ви приймаєте участь в цьому турнірі, просто автоматично берете участь і в розіграші мерчів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.